Так, всім привіт. Сьогодні 14 жовтня. Вже пройшло буквально вже четвертий місяць пішов, як було порушено кримінальну справу по поводу СБУшника, який на мене вчинив напад, який є Євген Баценко в обласному СБУ міста Києва. Відкрили кримінальну справу Генеральна прокуратура, але так як в Генеральній прокуратурі зробили свідомо таку підробку витягу, не вказали фамілію даного прокурора, хто він, що він, хоча я подав, чітко вказав фамілію, чітко подав його відео, відео нападу, розмови нападу, всієї події, на основі чого відкрили справу. Але в витягу в Генеральній прокуратурі свідомо зробили підробку і витягу не зазначили. Тому цей так званий СБУшник гуляє далі на свободі, чинить далі на мене тиск, переслідування, погрози. І я подав ще раз, а цей витяг був виконаний завдяки ухвалі суду Печерського, рішення ухвали суду. І хоч рішення Печерського суду почти виконали, я подав ще раз скаргу на те, що повідомлення про злочин, що пішла підробка даного витягу, і щоб виправили цю підробку. Але з Генеральної прокуратури від якогось там другого так би прокурорчика мені прийшло відповідь, що вони перенаправили даний витяг в міську прокуратуру вже на розгляд, вже не ДБР територіальне, а міську прокуратуру. Але далі видно по вказівці, що фамілію знов не виправили. Тобто виправлень витягу не зробили, а просто перенаправили. Тому міська прокуратура, маючи вже місяць даний витяг, теж мовчить, дуже ніяких слідчих дій не робить, просто перекидують справу з одного відомства до другого. Ось. І я подав на дані дії в суд, щоб зобов'язали все-таки зробити виправлення і щоб Генеральній прокуратурі зробили внутрішнє розслідування і порушили проти тих умників, які от прокурорчиків, які отакі підробки роблять витягу, що порушили кримінальну справу, а слідчим все-таки оцим Євгеном Баценком зайнялися і його відсторонили як мінімум від роботи, а бажано взяли під арешт, щоб він не заважав проводити мені розслідування по поводу цих підпільних казино, які я розслідую, які Євгену Баценку дали можливість прикрити, щоб мені, як кажуть, не давав, не заважав вести розслідування. І подав я знову в Печерський суд вказівкою, щоб мені, наприклад, ну, повністю провели, дали вказівку, щоб порушили кримінальну справу проти прокурорчиків і все-таки Баценком зайнялися. На що мені якийсь та би суддя, Хайнацький такий є, дядько такий кумедний, написав, тягнувши півтора тижні розгляд ухвали по суті, розгляд справи по суті, щоб видати ухвалу. Я декілька разів ходив туди, йому підганяв, як кажуть, поки, як кажуть, пенділів не даш, робота не йде. І він умудрився, хоча я зазначав, що розгляд має відбуватися в моїй присутності, він написав, що він не вважає, щось там свої думки намудрив, він не вважає мої оце повідомлення про злочин актуальним і не задовільнив, тому що я, по-перше, саме така от штука в них цікава, примінялова, що я шапочку не так вказав. Тобто я зазначив, щоб їм було удобно, типу, щоб вони мозги не парили, що це скарга, але зазначив, що це повідомлення про злочин, тому що злочин діє далі, проходить далі, і щоб вони не мали, як кажуть, менше шансу для маневрів. Але він умудрився зазначити, що шапочка все-таки не така. Тобто їм всім не суттєво, настільки такі зухвало наглючі такі оці горі-чиновники, що вони умудряються зміст не читати, їм важливо от шапочка, наприклад. І це вже от в них так зачастило такі викручування. Тобто вони настільки тупо некомпетентні, що вони не розуміють по змісту, наприклад, даного зазначення, що от смисл, наприклад, злочину. Вони тому дивляться на шапочку. Шапочка не така, значить, вони собі знаходять якби причину відкинути, відхилити, там, ну, просто якби забити, кажуть, на все остальне, що там написано. Типу. Тобто компетенції ноль або зухвальства маса. І тому подав апеляційний суд, і мав от сьогодні відбутися апеляційний суд. Я приїхав спеціально для цього зі Львова, але сталося знову чудо. Не знаю, може це співпадіння і мені так везе, бо тому що в апеляційному суді я не можу, я вже декілька апеляційних призначень подав на розгляд. То суддя вже півтора місяця один хворіє, на другий суд третій місяць прокурорщик не підходить міської прокуратури, а тут суд, оказується, ви навіть, напевно, ніхто не вгадає, хіба слідкуєте за новинами, подіями, які відбуваються в Києві. Апеляційний суд замінований і Генеральна прокуратура замінована. А з Генеральної прокуратури на суд мали з'явитися, викликали якогось прокурорщиків, щоб роз'яснив по ходу оці всі свої такі виписки. Тому Я поки що про суд не маю що розказати, не знаю, на коли призначать. І поки, от, як кажуть, вийшов прогулятися на Майдан, подумати, почекати завтрашнього дня, дізнатися, на коли призначення. Тому поки що всі новини, як кажуть, свіжі перекладаються на слідуючі дні. Тому буду ознайомлювати з даними подіями, ну, розповідати, що ж далі відбувається, наскільки нові якісь варіанти придумують оці горе-чиновники. Теж хотів зайти до капітана ще раз, бо тому що капітан, я от відео попереднє вставляв, капітан апеляційного суда дав мені можливість, зв'язав мене з начальником слідства міста на Володимирівській. Я до нього прийшов, розповів ситуації, що відбувається, написав повідомлення про злочин. І мали мене ознайомити з правами викривача, мали почати слідство, але вже пішов другий тиждень, ні слуху, як кажуть, ні духу. Тобто начальник слідства міста теж зухвало саботує слідство, теж покриває злочинців, теж в темі називається. Тому хотів зайти до капітана, запитати, може, в нього є якісь ще більш такі адекватніші, правильні оці службовці правоохоронних органів, які би все-таки зайнялися розслідуванням певних оцих подій, які я зазначаю, бо тому що капітан ж теж трошки, як ви можете прослідкувати по попередніх моїх відео, трошки накосячив, як кажуть так в народі, тому що я йому ще десь в березні передавав через його секретаршу апеляційні свої скарги, але і повідомлення про злочин, і вимоги, і секретарша мала передати, ну, або секретарша не передала і приховала їх, або капітан щось скриває і не дає відповідь. Тому він давно знає про підпільне казино, просто таку доброго дядю і грає. От, тому будемо, як кажуть, пробувати його трошки зрухати в правовому полі, щоб він все-таки надав відповідь якусь адекватну і сприяв зруханню з місця отого слідства, оцього зухвальства, яке відбувається, яке я оприлюднюю. Тому слідкуйте за отими моїми ток-шоу, в яких я проявляю, як кажуть, отих горе-чиновників, службовців наших, до, як кажуть, підштовхую до адекватної роботи. Тому будуть якісь нові обов'язково включення, якісь нові ті от учасники того всього фарсу, того цирку, який в мене висвітлюється на моєму ток-шоу. Тому будемо знайомити з новими учасниками, бо мають бути якісь суди. Подивимося, хто там на них буде фігурувати, які цирки нам нові, нові будуть показувати. І будемо ознайомлювати, а потім вже, як кажуть, спробувати питати відносно букви закону іменно далі в подальших подіях. Так що всім щасливо, до нових включень.